Словацька компанія представила літаючий автомобіль із запасом ходу до 1000 кілометрів. Компанія Klein Vision презентувала пристрій під назвою AirCar 2, який поєднує в собі автомобіль і невеличкий літак. Виробник заявляє, що по землі транспорт розвиває швидкість до 200 км на годину, а в повітрі розганяється до 250 км на годину. А від цієї інформації я трішечки був в шоці, тому що запас ходу в режимі літака становить до 1000 км. Прикольно, що перехід зі стану автомобіля в стан літака не потребує від водія жодних зусиль, а по часу займає всього 80 секунд. З корпусу автоматично висовуються крила, задній спойлер перетворюється на хвіст та активується пропелер. Довжина машини в стандартному стані всього 6 метрів, що дозволяє їй паркуватися на звичайних паркомайданчиках. Компанія планує завершити сертифікацію у вересні 2025 року і запустити серійне виробництво, а також повідомляється, що компанія планує випускати до 100 автомобілів на рік, а вартість одного буде 800 тисяч доларів.